Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу розповісти вам про своє друге вже замовлення у компанії Livesta. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Замовлення я робила по ось такому гарному, на мою думку, каталогу. Дуже мені сподобалось це оформлення, і ми з вами в моєму відео гортали даний каталог. Дуже було багато цікавих, як на мою думку, пропозицій. І зараз ми з вами все ж таки подивимося, що я замовила. Ще хочу нагадати, якщо ви не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк даному відео, це дуже допомагає у розвитку україномовного блогера. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, інстаграм, тому що там я ділюсь розпаковками набагато швидше, ніж, звичайно, на YouTube каналі. І так, перше, що я хочу вам показати, буду розпочинати я ось такої великої баночки. Це я замовила ось такий кисневий порошок Livesta Home написаний. Він іде запакований. От, і написано, що він має відбілюючу дію кисню, ековидалення плям для білих та кольорових речей, концентрований без хлору. 750 грам, доволі таки важкенька баночка. Так, вона йде ось так запакована, відкриваю її вперше разом з вами. І тут йде ось така заглушка. Дивимося, що в нас тут знаходиться. Сам порошок ось такого білого кольору бачу. І всередині, значить, є якісь гранулки голубого кольору, і також всередині закопана ложечка. В принципі, ось так вона виглядає. Не хочу просто виймати, бо я знаю, що я потім цього всього не закрию. Так, щодо аромату, зараз так не відчуваю нічого. Все, звичайно, потрібно буде тестувати, пробувати. От так, закриваємо назад. І, звичайно, повні відгуки вже будуть в моїх порожніх пляшечках. Я так розумію, це був такий тут захист. От, або в телеграм-каналі я з вами поділюсь вже відгуком, наприклад, там, коли буду ним користуватися. Далі, хороша ціна була на ось такі масочки для обличчя. Це новинки, я, наскільки я зрозуміла, Zenix Professional. Ось такі. Я взяла по дві штучки. Ці в нас йдуть з алоє, а ці йдуть у нас з чим, з вугіллям, по-моєму, якщо я не помиляюся.
Киснева маска для обличчя з алоє вера. Ага, і це з алоє. Давайте ми тут подивимося, а це йде. Ага, вони всі йдуть з алоє вера. Але от мені цікаво, що тут виробник написано хто. Турки, виробник. Ой, виготовляють для українців, але написано тут російською мовою. Перекладу на українську, на жаль, немає. Добре, давайте будемо перекладати. Вони йдуть якби всі на основі з алоє вера. Ви знаєте, захотілося мені знайти дані маски в каталозі. Тут насичені колагеном бульбашки відмінно очищають, насичують шкіру киснем, роблять її надзвичайно свіжою, м'якенькою та зволоженою. А ця ніжна пінка з бульбашок працює як експрес-засіб, їй потрібно лише 10 хвилин, щоб помітно підтягнути шкіру, примусити її дихати вільно, зробити бархатною та глибоко зволожити. Взагалі-то не бархатною, а оксамитовою. Ну, добре, нехай буде так. Новинки через те і замовила. Звичайно, дуже жаль, що тут якась плутанина, мені здається, з цими масками. І коли я робила замовлення, я навіть писала своєму спонсору, тому що тут і в огляді каталогу я звернула на це увагу, тут одинакові коди. От, так що тут з екстрактом алоє 504 код в кінці. Ну, добре, все ж таки дії їхні різні, незважаючи на те, що справді, <laughs> як новинки, вони вийшли з такою плутаниною. Але бульбашкові маски я люблю, тому нехай будуть, можливо, навіть вони підуть на подарунки. Дуже хороша ціна була на ось такі креми. Це від Livesta, набір кремів для обличчя, нічний. Чому пише нічний? Тому що, давайте я відкрию коробочку. Тут їх є два. Вони йдуть по 30 грамів, значить, отак, напевно, швидше візьму я. Дуже миле, гарне оформлення. Ви знаєте, навіть може бути на подарунок. Вони йдуть один денний для обличчя з гіалуроновою кислотою з SPF 15, а це йде нічний з протеїнами чорної ікри. Дуже приємна на них була ціна. Мене цікавить, хто виготовляє. Написано, що виготовлено на замовлення Livesta Cosmetics, Україна, Закарпатська область, село Гребля. Тобто виготовляється це у нас. От. Так що ось тут така інформація, кого цікавить, склад. Я ще не вирішила, чи буду ними користуватися сама, чи дані креми підуть на подарунок. Якщо вирішу, що все ж таки я буду ними користуватися, то ви побачите це в моєму догляді. Далі дуже хороша Ціна була на серію Талія. І я вирішила взяти ось таких три засоби. Щось залишу собі, щось також піде на подарунок. Дуже розрекламований і дуже хвалять ось цей пілінг-гель від Талії. Він іде, значить, з грейпфрутом. Тут об'єм цілий 170 мл, він йде запакований. От, так, давайте прочитаємо інформацію, бо на нього дуже прям таки хороші відгуки. Гель-пілінг з екстрактом рожевого грейпфрута. Талія розроблений спеціально для дбайливого видалення відмерлих клітин з поверхні шкіри без подразнення більш глибоких шарів дерми, на відміну від стандартних пілінгів. Ну, зрозуміло, <laughs> що вони тут написали. Це в нас виготовляє Туреччина, якщо я не помиляюся, або це, а, ні, Актен, та, це турки роблять. От. Ну, в принципі, всі такі пілінги доволі таки зараз популярні. Я маю надію, що цей теж буде хорошим засобом. Так, і далі я взяла ось таких дві штучки. Це пінка з тої ж серії. А вона йде... Так, пінку я розпакую, тому що пінку я брала для себе. От, вона якась масненька. Між іншим, пінка мені протекла, вона не дуже добре. Ну, добре, придеться залишити її для себе. Дивіться, пінка мені, хоч була запакована, вона мені протекла. Замовлення десь пару днів лежало, чекало на мене вдома. Розпаковку я робила в телеграм-каналі. От бачите, пінка, дивіться, все тут от мокре, все мені протекло. Я щось зразу не подивилася, тому що коли я її розпаковку робила, я не одразу помітила це. Я тоді так швидко це все зробила, тому що зранку бігла на роботу. От, ну, добре, менше з тим. Ну, небагато її витекло. Добре, не буду порушувати її поки терміни, піде поки в запаси. От. І взяла ось такий тонік. Між іншим, тонік запакований, можливо, також піде на подарунок. 250 мл об'єм, такий ковпачок. Напевно, пілінг і тонік я подарую, а пінку вже, звичайно, залишу собі. Хоча я її планувала собі залишити, ну, а тут вже точно вона в мене залишиться. Я думала, що це якийсь подарунок, але ні. Видно, я його щось замовила. Ось такий пакет. Ага, він йшов участь в акціях каталогу. Називається пакет пластиковий «Диво всередині». Я думала, що там просто з якимось подаруночком буде цей пакет, <laughs> тому я його замовила за гривню 90.
От, але ні, це приходить ось просто ось такий пакет подарунковий. От якраз для цих засобів від Талії можна туди їх спакувати і ось буде такий приємний подарунок. І наостанок, це ніби все, що я замовила, я взяла по хороших цінах туші. Ось такі від Alix Avien. Між іншим, ви знаєте, я тут була на днях в Арсені, от, і я помітила, у нас там є дуже багато таких острівців, тому що це торговий центр сріблястий, от там на першому поверсі Арсен, і дуже багато всяких там різних і взуттєвих магазинів, і одягових, там ще є і другий поверх, який зараз трохи на реконструкції. От, але я ось на першому поверсі, там такий є парфумерно-косметичний острівок, і я бачила Avien вже в продажі, власне, на тому острівці. Тобто, я так зрозуміла, що вони замовляють, я не знаю, можливо, в представників безпосередньо, можливо, одразу зі складу дану продукцію. І ціни там, хочу вам сказати, якщо дивитись по каталогу, тому що оця косметика є доволі таки, ну, небюджетною, на мою думку, так, можна знайти якісь дешевші аналоги. От, але по досить таких адекватних цінах. Тому я буду слідкувати надалі за даним острівцем. І пишіть мені, чи стикались ви з такою штукою. Ви знаєте, я собі навіть подумала, що треба буде сфотографувати собі цей острівок з продукцією і зробити опитування. Як вам така ідея, <laughs> якщо мені дозволять сфотографувати? Ну, щось придумаю, одним словом. Так, давайте повернемося до туші. Значить, я замовила об'ємні дві штуки Volume Mascara і одну три в одному. Одну з них я собі залишу. От, дані туші були по хороших цінах, і ви знаєте, тут було написано, що перші 3000 клієнтів отримають продукти в святкових упаковках, але мені прийшли вони у звичайних, і дуже довго мені це замовлення збирали. Я десь більше тижня навіть чекала, щоб це замовлення пішло мені на збірку, і вже коли воно зібране було, то відправка буквально до 3-4 днів. Ну, потім воно ще трохи в мене на пошті лежало, але справа не в тому. От в мене тоді запитання виникає, 3000 клієнтів, коли встигли зробити це замовлення, що мені, я думала, що я попаду <laughs> в цей список 3000, але зрозуміла, що ні. Добре, хтось отримав взагалі Ось такі подарункові упаковки. Мене це цікавить, ну, тому що я з надією, але не попала в цю цифру. Так, що я замовила? Значить, я вже сказала, що я замовила дві об'ємних і одну три, так, одну три в одному. Щось піде на подарунки, щось залишу собі. І я, напевно, хочу собі залишити ось з такою щіточкою. Це вони йдуть звичайні, я не буду зараз їх відкривати, буде вже в косметичці повний огляд. От вони йдуть стандартні, тут на ній написано об'ємна. От, а ця три в одному. Також така ж упаковка. Я собі залишу ось цю три в одному, бо тут мені ця щіточка більше подобається, і я думаю, що ця туш мені найбільше підійде. <laughs> А ось ця об'ємна з такою щіточкою, дуже вже всім відомою і нашумівшою. Є в багатьох компаніях така щіточка є, і вона мені не дуже сама щітка підходить, але я знаю, що ця така щітка дуже більшість її любить і вона підходить. Та сама туш від Maybelline з такою щіткою. От, тому я більшість взяла такі на подарунку і знаю, що сестрі моїй підходить, тому, напевно, на свята подарую їй таку туш. Тому так що така от ситуація вийшла по тушах. Кажу, дуже хороші ціни, приємні, тут ще можна було блиск замовити. От, в принципі, і все, що було в моєму замовленні. Воно таке було скромненьке, але потрібне та необхідне. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, що замовляли ви. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!